Оксана Перейчук. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, поясніть, будь ласка, цитату з Біблії. Не мудрий, коли заходжуєш, не пишайся, коли тобі скрутно. Секунда, тут <clears throat> це книга Сираха, і це трошки неповний текст. Я зачитаю. 10 глава, 25 і далі стихи, так? Мудрому рабові будуть вільні слугувати, той, хто тямущий, не матиме чого нарікати. І тут оця фраза. Не мудруй, коли заходжуєшся коло діла свого, не пишайся, коли тобі скрутно. Вартісний, хто працює і має все доволі, ніж бродячий хвалько, що й кусня хліба немає. Сину, прослав себе скромністю, шануй себе в міру своєї вартости. Хто виправдає того, хто грішить сам проти себе? Хто прославить того, хто життя своє збезчестить? Бідного славлять за його знання, а багатого славлять за його багатство. Хто поражений в убожестві, оскільки більш був би у багатстві, хто у безславний у багатстві, оскільки більш був би у злиднях. Тобто <clears throat> книга Сираха – це книга дуже складна, така, щоб її просто брати і читати. По-перше, не забувайте, що переклад був, книга була написана на івриті, так? Її переклали на грецьку мову, потім переклали на українську мову. І ясне діло, що в тих перекладах десь загубилися самий, достеменність того перекладу. Але про що тут йдеться, так? Не мудруй, коли заходжуєшся коло діла свого, не пишайся, коли тобі скрутно. Ми знаєте, <clears throat> дуже часто раніше особливо, бо тому що так нас навчила радянська влада, пишалися своєю бідністю. Бо багатий, все, була загроза, що тебе попадеш у список куркулів і тебе будуть розкуркулювати і вивозити на Сибір. А бідний молодець, дуже файний. І ми так навчилися, знаєте, пишатися своєю бідністю.
Я бідний, в мене нічого нема, що ти з мене хочеш. І ви розумієте, навіть до сьогодні <laughs> є собі такі люди, які пишаються бідністю. Ви скажете, та що таке? Люди, які пишаються своєю бідністю і пишаються, коли їм скрутно, знаєте. Ти знаєш, як я сі мучу, ти знаєш, як мені тяжко, ти знаєш, як мені... Пишатися треба багатством. Що ти здобув внаслідок своєї праці і свого старання і вміння. Старання і вміння. Бачите, коли ще написано було, а воно сьогодні актуальне. Воно чітко каже, не мудруй, коли заходжуєшся коло діла свого. Ми дуже любимо мудрувати. Часом так перемудруємо, що аж забагато. І ніколи не пишайся, коли тобі скрутно. Вартісний той, хто працює і має всього доволі, ніж бродячий хвалько, що й кусня хліба немає. Дуже часто ми любимо хвалитися. Знаєте, ну от кусок хліба немає, а хвалиться, розказує, у нього айфон 14, 15, не знаю, який там, та? Гроші позичив, взяв кредит, щоб купити айфон, а сам голий босий у вінку, розумієш? Оце про це. Оце 10 глава книги Сираха. От про цих наших, знаєте, бідний розказує, який він багатий. Мудрий розказує, який він, та що ви, та я такий, та ні, таке все, знаєте, все наоборот. Тут не йдеться про те, що каже Господь, що хто возноситься вгору, той буде принизений, а хто принизиться, той буде вивищений. Хоча Бог на це теж звертає увагу, але все заради чого, так? Бо тут йдеться людина про себе, вона себе хоче подати, вона хвалиться свою немічністю, хвалиться своїми недостатками, хвалиться своєю скрутою, так? Щоб її пожаліли чи що там. Не скрутою треба хвалитися, а досягненнями, що ти щось зробив своїм старанням і вмінням. Ось. Ну, питання, звісно, цікаве, але це гарно для якихось реколекцій, так, от, роздумувати над Святим Письмом, от, на тих таких складних фразах Святого Письма. Книга Сираха взагалі така книга цікава, так само, як і книга Приповідки Соломона.
Люблю часто почитати їх, і вони трохи в голові роблять порядок часом. Так далі. Оце мені подобається. Слава Ісусу Христу! Просто дякую. <laughs> Чудесно. Супер. <clears throat> Так, далі. А якщо шлюбую тобі чесність, вірність і любов, і це з часом кудись дівається? Ну, шлюбую, понятно, щоб ви зрозуміли, ну, саме поняття, і обіцяю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній, і що не залишу тебе аж до смерті. Це із присяги подружжя, так? І що воно десь потім дівається? А як же? Певно, що дівається. А як ви думали? Любов – це не бетонна плита залита. Любов – це не стовп з желізобетону. Любов – це жива квітка. Це букет квітів, який постійно розвивається. Він або розростається і зацвітає, або в'яне. Одно за другим, одно за другим. Любов динамічна. Любов – це те, що рухається. Любов жива. А все живе має можливість рости і розростатися більше, як дерево, так, як рози оці, що в'ються. Боже, їх якби не обрізав, то вони б цілу хату обвили. <clears throat> Але якщо їх не поливати, то й вони будуть помаленьку зачахнути і пропадуть. Тому, коли ми говоримо про любов, про ту присягу, що ми складаємо, не присяга тримає людину. Присяга – це для тих, хто слухає, для тих, хто є свідками. А для подружжя важна любов. Присяга – це є форма, бо свята тайна має матерію і форму, кожна свята тайна. Свята тайна, матерія святої тайни подружжя – це вияв спільного подружнього, вияв двох осіб до спільного подружнього життя. Якщо двоє людей вирішили жити разом, це є матерія святої тайни подружжя. Форма – це є я такий беру тебе собі за жінку, обіцяю тобі любов і вірність, що не покину тебе аж до смерті. Він це каже тим, хто слухає. Ясне діло, що тому і тій, котра слухає, і котра бере, вінчається. Але в основному це для людей, аби люди знали, хто чий чоловік і хто чия жінка.
І тому подружжя – це любов. І вона, та любов, рухається або збільшується, або зменшується. Вона не може стояти рівно. Не може. Часом вона йде так. Вверх, вниз, вверх, вниз. Ну, це нормально. Серце теж б'ється. Так і так. Хвиля морська, вона йде вверх і вниз. Це життя. Птаха летить, махає крилами вверх, вниз, вверх, вниз. Це є рух. Це є життя. Так побудовано життя. І тому, <clears throat> знайте, не від присяги укріплення любові, а від взаємного почуття один до одного. Не старайтеся присягу тримати подружжя. Подружжя має триматися на любові. Проходить час, і любов вивітрюється. І Христос про це казав. При кінці світу любов багатьох охолоне, і в подружжі в тому числі. Слава Ісусу Христу! Отче, маю таке запитання. Чому в християнському богослужінні ми переважно поклоняємося Ісусу Христу, а не Богові Отцю? Як правильно зрозуміти, що це з погляду віровчення? Щиро вдячний за доступні роз'яснення. Слава навіки. Поклоняємося Богу Отцю і Сину, і Святому Духові. Бог Святий перебуває при Святій Троїці. Ісус Христос – це той, хто нам Бога об'явив. Христос, Син Божий, друга особа Божа, прийшов у світ і нам Бога об'явив. Филипе, хіба ти не знаєш, що і не віриш, що я в Отці, а Отець у мені? Як ти кажеш мені, покажи нам Отця, каже Ісус до Филипа. Як ти кажеш, покажи нам Отця? Ти хіба ти не віриш, що я в Отці, а Отець у мені? Каже Ісус, я і Отець одно. У перше послання, соборне послання Івана, 5 глава, 20 стих, написано: ми управдивім у Його Сині Ісусі Христі. Він правдивий Бог і життя вічне. Чуєте? Це, по-перше, одно єдине місце в Біблії, де сказано, що Ісус Христос правдивий Бог, прямо і конкретно. 1 Івана, 5 глава, 20 стих. Ми управдивім у Його Сині Ісусі Христі. Він правдивий Бог і життя вічне. Дітоньки, далі продовжується, дітоньки, бережіться ідолів, бережіться бовванів.
Христос нам об'явив Бога Отця, і ми в Його Сині Ісусі Христі, Йому поклін, слава і честь. І пише апостол Павло до Филип'ян, і дав йому, до Колосян, і дав йому до Єфесян, і дав йому ім'я, що понад усяке ім'я, щоб всяке коліно на небі, на землі і під землею преклонилося перед іменем Його. Йому поклін. Бога людям неможливо видіти, на нього чи не ангельські не сміють дивитись. Це Бог перебуває в духовному світі, і людина, будучи одягнена в тіло, не може його пізнати. Не може. Просто, для людини це неможливо. Так? Не можна, наприклад, фотоапаратом сфотографувати весь спектр, скажімо, інфракрасного, червоного і спектру цього, що людина сприймає, і ультрафіолетового. Так? Ультрафіолетовий виходить за межі людського бачення і інфрачервоний. А між цими якраз ми бачимо. Тобто ми не можемо навіть у фізичному світі все бачити, все, що існує. Хвилі, радіохвилі ми не бачимо, а вони є. <clears throat> І рухаються. І так далі. І тому, коли ми говоримо про Бога, поки що не можемо його бачити, поки ми в тілі. І написано про Ісуса Христа. І вчинив Його мало що менше від ангелів, щоб претерпіти смерть, щоб відкупити тих, які були під законом. Тобто йдеться про Ісуса Христа, що коли Він одягнувся в тіло, це його сильно обмежило, і вчинив його мало що менше від ангелів, щоб претерпіти смерть. Людина в тілі, вона і смертна, тіло мусить їсти, спати. І коли Ісус Христос був в тілі, чуєте, що каже апостол Павло? І вчинив його мало що менше від ангелів, щоб претерпіти смерть. Тобто тіло обмежило його, але через це тіло Ісус нам об'явив про Бога. Бо якщо ми, будучи в тілі, схочемо побачити Бога, то в нас нічого не вийде. Просто ми його не побачимо фізично.
Отче, чи є гріхом приступати до сповіді, якщо усвідомлюєш, що може знову впасти в той самий гріх? Як це узгоджується із вимогами щирого покаяння і твердого наміру виправитися? Ви колись прали свою сорочку чи шкарпетки, чи, може, штани? І як ви, коли ви випрали, ви ж думаєте, як зразу залізти в болото, щоб їх замастити, ті штани, так? Та ні, ви стараєтеся, аби вони були чисті. І сорочку ви одіваєте, ну ви ж не будете валятися по дорозі, бо в пилу, так, в тім бруді. Але ви, ну, якось дбаєте за чистоту свого одягу, так? Але все рівно проходить час, навіть якщо ти дуже стараєшся, ну, все рівно сорочка буде нечиста. Там трошки спотіла шия, там порохи нападало, і все рівно, ну скільки ти там походиш? День, два, три, все, треба сорочку вже прати знову. Чи може не прати? Бо ти знаєш, що вона знову все замастить, не? Це так само про сповідь. Треба йти до сповіді, так як стирати свій одяг. Не треба за дуже часто, ну знаєте, як то сорочку не спів брати, там все вже скинути, вже я йду прати, бо хочу дуже часто. Так теж недобре, самі знаєте. І порошок дурно витрачається, вода дурно тратиться, світло тратиться, бо якщо в машинці переш. Нема потреби. Так же само і сповідь. Не треба два рази на день сі сповідати або три. Але сповідь треба йти. І якщо ви розумієте, що ті самі гріхи будуть, дуже добра нагода попрацювати над собою. Ні, я таки буду старатися, щоб їх не було, а як ні, щоб їх було хоч менше трохи. Ну як це так не старається? А де ваше духовне старання, духовне зростання? Де воно є? Треба йти до сповіді, треба старатися виправляти свої недостатки і гріхи. І будете тоді досконалими, бо ви рухаєтеся до Бога. А якщо ви навіть не йдете до сповіді, будуть далі ті самі гріхи, а що це вони мають бути? Виправляйте. Отче, прошу поради, що маю робити. Неодноразово потрапляю в ситуацію, де люди богохулять Вживають непристойні вирази, осуджують релігію, священство і монашество. Я завжди стаю на захист. Реакція у тих людей одинакова. Одразу починають нападати і принижувати. Я вже неодноразово мав спокусу зробити фізичні зауваження, але дякую дружині, що стримує мене. За столом після третьої чарки починаються розмови про політику, а далі про церкву, священників. Хоч вставай та йди. Дякую вам. <clears throat> Да, питання, певно, що це є ознака людської невихованості. І це є люди, знаєте, кожна людина має таке бажання, відчуття вартості, відчути, що вона щось вартує в цьому світі, так? Чувство собственного достоинства, знаєте. Кожна людина хоче, кожній людині честь дорога, і вона хоче щось вартувати в цьому світі. І часом люди хочуть себе подати такими знатоками політики, що вони дуже знають, орієнтуються в політиці, що вони дуже знають у церкві, де недобре, як має бути добре, котрий священник добрий, котрий не здалий, тут вони спеціалісти. Але тут, ну, всього-навсього треба розуміти, що людина хоче відчути свою вартість. Ну, похваліть його за щось. Якщо людина починає говорити дурниці про церкву, або про політику, якісь дурниці, небилиці, похваліть його за щось. Спитайте, скільки років його машині, на чи він приїхав, чи ще там щось. Спитайтеся, де він таку бляху купив на хату, у нього дуже гарна бляха. Колір мені сподобався, коричневий, такий насичений, класний. Що-небудь. Похваліть його за що-небудь. Ці люди, які говорять дурниці, вони хочуть себе утвердити, щоб відчуття вартості подати, який він важний. Ну, похваліть його за щось. Похваліть його, як він гарно одягнутий. Дуже класна сорочка у нього. Капці, які суперові. Взагалі, запитайтеся, де купив, скільки заплатив. Дуже гарно виглядає. Тобі пасує цей колір взагалі. Кожній людині вона хоче відчувати, що вона щось значить. Зробіть комплімент тому, хто говорить дурниці, і все буде нормально. А від оцінки, знаєте, тої людини, ну от представте собі, що мене буде 10 людей хвалити і 10 людей буде говорити дурниці. <laughs> Якість мене від цього не зміниться. Оцінка людей буде така, така, але я від того, від ваших слів не міняюся. Я міняюся внаслідок свого старання, своєї праці над собою. Так, це я міняюся. Так, можна, почувши одно зауваження, друге, якщо воно конструктивне, я його беру на озброєння і я його застосовую, я міняюся, так.
Але проста бесіда людей не може мене зробити великим або малим. Я який є, такий є. І так же само, коли вони розказують за того священника, за того, вони розносять сміття. Вони є розносчиками гріха. Їх можна так легонько прирівнати до слуг диявола. Бо диявол розносить сміття, розносить гріхи. Він бреше, він людину обманює, і людина робить дурниці, недобрі речі. Тому не будьте слугами диявола, будьте слугами Ісуса Христа. Гріх хай вас помре, людина, яка там когось обмовляє, священників чи єпископів, зупинити треба. Переключити бесіду, розказати, як він гарно виглядає. <clears throat> Або щось йому таке добре сказати про нього. Це люди, яким не вистачає самовпевненості. Утвердити себе, що вони щось у цім світі вартують. Так. Марія, отче, чи має значення, коли йдуть в вхід церкви напроти годинникової стрілки, так ідуть у православних церквах? Дякую. Це що проти годинникової? Виходиш з церкви, йдеш направо, так? Не йдуть наліво, направо йдуть. Отак виходять з церкви, йдуть направо. Ну, не йдуть же наліво, ні? Ну, то як проти годинникової? За годинникову стрілку. Може, хтось іде з церкви наліво, ну, треба йти направо. Я так ходжу, наприклад. Вийшов з церкви і направо. Може, якось хтось іде інакше, я не знаю. А ще настоятель ізволить, знаєте, <laughs> я завжди... Священник на місці, він має право йти, куди він вважає за потрібне. Може йти направо, може йти наліво, проти годинникової, не проти. Це справа. Воно практично особливо нічого ж такого не буде мати значення. Але мусить бути якийсь порядок, так? Якось менше, більше одинаково. Бо то одні будуть вправо, другі вліво, то теж недобре. Я знаю, що як виходиш з церкви, йдеш направо, тоді це правильно. Ну, типу, як по часовій стрілці.